Всім привіт! Сьогодні ми будемо встановлювати захист картеру для Honda N C. Захист підходить для всіх моделей, незалежно від того, що це автомат або механіка. Захист у нас складається з адаптеру та захисної пластини. Досить небагато інструменту потрібно нам для встановлення. Це трещітка, біта на шість міліметрів, біта на п'ять міліметрів, головка на тринадцять та ключ на тринадцять міліметрів. Для початку потрібно зняти <clears throat> пластиковий захист оригінальний. Він знімається досить легко. Для цього потрібно відкрутити два гвинтики зліва та справа та потягнути захист трохи вбоки та вперед. Він пластичний та легко знімається. Пластиковий оригінальний захист нам поки що не потрібен. І ми зараз почнемо встановлювати адаптер та захисну пластину. Відкручуємо з правої сторони два гвинтики. Обережно, щоб воно у нас не розпалося. Все повинно залишитися саме так, як воно є. Справа теж відкручуємо а, тримач пластикового захисту, але ми потім його повернемо назад. Встановлюємо адаптер. Для цього його потрібно закріпити двома, двома гвинтиками з правої сторони. Зараз ми просто наживляємо гвинти, не затягуємо, щоб вони у нас могли гуляти та можна було відрегулювати положення цього адаптера. Беремо два гвинти з набору та прикручуємо тримач пластику на місце. Гвинти довші за оригінальні, це потрібно, щоб ми змогли з іншої сторони зафіксувати гайками адаптер на своєму місці. Гвинти у нас йдуть з пластиковими стопорами, це потрібно, щоб вони від вібрації у нас не відкручувалися. Залишаємо адаптер в свободному положенні і починаємо встановлювати саму захисну пластину. Потім ми гвинти затягнемо, коли у нас все буде стояти на своєму місці. Викручуємо оригінальний гвинт з правої сторони, він у нас тримає глушник на сайлентблоці. Цей гвинт нам не потрібен, бо з набору йде гвинт.
Ліва сторона у нас кріпиться через дистанційну шайбу. Це в тому випадку, якщо у нас немає захисту двигуна, маленьких дуг, які захищають кришку двигуна. Після того, як у нас всі гвинти на місці, ми починаємо рівномірно затягувати наш захист картеру на нашому мотоциклі. Затягуємо заднє кріплення і в кінці ми затягуємо кріплення самого адаптеру. Все, що нам залишається, це поставити назад рідний пластиковий захист. Захист картера є дуже міцним і витримує вагу мотоциклу при підйомі на підйомнику для обслуговування переднього чи заднього колеса.